Доброго дня, любі друзі! Давайте з вами поділюся секретом своєї технології підготовки холста під живопис. Спочатку він був проклеєний желатином з гліцерином, потім була нанесена акрилова фарба біла, а потім по ній за необхідності, я знаю, що тут буде намальовано, я підфарбував ще чорною фарбою. Наступний крок. Я використовую акриловий лак, глянцевий, це важливо. Я його наношу повністю тонким шаром на весь холст. Використовую шпатель для розгладжування, а потім губку. Зараз я це виконую, і ми подивимось наступний, останній крок. Ну, отже, останній крок. Що ми робимо? Я використовую льняну олію. Ось я її наніс на губку. Тут трошечки є білого пігменту. І що ми робимо? Ще сира поверхня, акриловий лак не полімеризувався. Ми одразу в нього втираємо олію. І що у нас відбувається? Відбувається механічне перемішування, утворюється так звана суспензія на поверхні, яка одночасно з'єднає у нас попередній шар і підготує його для того, аби масляна фарба міцно трималася. І вона дійсно буде дуже міцно триматися. Це вже перевірено на відрив, якщо намагатись відірвати, то відірветься повністю всі шари аж до самої тканини. Оголиться лише тканина. Ну і за необхідності це, звісно, можна буде відреставрувати. Отже, в даному випадку я використав майже білу фарбу, трошечки олії льняної, трошечки пігменту. Ось там у мене жовтого кольору, я знаю, там буде пейзаж. А там теж, бачите, розділено верхня частина темного кольору, там буде темне небо, знизу біла частина.